Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу показати вам орхідейку, яка вже багато років знаходиться у мене в колекції. Колись я давно купила собі, це є орхідейка метелик, дуже така ніжна, з такими гарними полосками, жовтий такий дуже лагідний колір. І коли я цю орхідейку придбала, у цієї орхідейки були зігнивші коріння. І я, довго не думаючи, взяла і орхідейку пересадила. І коли я цю орхідейку пересадила, ця орхідейка дуже довго стояла у мене без ніяких змін. Нічого вона не ростила, ні корінчики, ні листя, нічого ця орхідейка не ростила. І я, довго тоді не думаючи, я зайшла і орхідейку цю пересадила ще раз. Пересадила уже у маленький такий горшочок, бо я була посадила її у 12-й горшечок. Вона була прийшла квітучою до мене. І хочу показати, як вона зараз знаходиться, як вона відрощувала. Коли я її пересадила у менший горшечок, вона почала відрощувати мені отакі маленькі листочки. Отакі манюсінькі листочки вона відроджувалася. От тут такий є манюсінький листочок, отут такий малесенький листочок. Орхідейка почала просто відроджуватися. Це була моя помилка, яку я зробила з цією орхідейкою. Навіть якщо корінчики її пропали, мені не треба було ту орхідейку витягати з того ґрунту, в якому вона знаходилася. Треба було її залишити у тій посадці і не давати їй ще один стрес, щоб вона отримала. А так орхідейка отримала два стреси. Пропали корінчики, і я її пересадила, підстригла ті всі геть от ті зігнивші корінчики і залишила там ті корінці, які були. І ця орхідейка просто зупинилася у рості, у розвитку. І ніякого не було, ну ніякого не було просто зросту у цієї орхідейки, тому що вона так як пішла у стрес. І ще був мій один у цьому мінус, що я дала їй просто більший горшечок, тому що вона і була у 12-му горшечку, і я її у 12-й і пересадила.
Але коли орхідейка вже лишилася без корінчиків і дуже довго стояла у такому ступорі, ну, не росла ні сюди і ні туди. Я на той час придбала собі коріння папоротника і взяла і пересадила цю орхідейку у цей субстракт. Це коріння папоротника називається триферн. І хочу сказати, що за допомогою цього компоненту моя орхідейка почала нарощувати отакі коріння. Я її вже не чіпала, вже її не пересаджувала, я вже зовсім боялася її чіпати і думаю, хай вже росте і хай уже отак вона себе нарощує потихеньку, бо тому що листочки були маленькі, вона зменшила повністю листки. І думаю, хай вона відроджується. Ну, вже вона почала відроджуватися, вона вже почала відрощувати більше листки, вже кожний листочок почав рости все більший і більший. Цей уже більшенький такий, цей ще більшенький такий. <clears throat> І сьогодні я вирішила цю орхідейку уже і пересадити. Чому вирішила? Тому що ця орхідейка дала мені квітоносик. Бажано було би її не чіпати, хай би була уже у цьому горшку. Але бачу, орхідейка має от ростущі корінчики є у неї. Вона повністю знаходиться у стадії росту. І я хочу ці корінці запхати у горшечок, щоб вони могли допомогти орхідейці швидше адаптуватися і стати уже на такий вигляд, який я її купляла. Вона маленька, вона не є велика орхідейка, це є мультифлорка, але все рівно вона не така має бути. І сьогодні я її хочу вже пересадити і також хочу зняти оці всі маленькі листочки, я зніму її. Я відкрию її повністю шийку, бо тому що корінчики вже пішли і зверху. І також хочу подивитися, що відбувається і знизу. І зараз я її пересаджу. Мені треферн допоміг. Орхідейка, хочу вам показати, в чому була. На низу був керамзит.
Був керамзит, було кокосове волокно. От уже скільки років кокосове волокно, воно просто поламалося і воно стало отаке уже поламане. Воно вже не є таке пружне, як воно було, але орхідейці було добре. І також орхідейка по краю мала, от ви бачите, є мох. Ця орхідейка була зароблена мною Максимом, тому що у неї там була картина не з кращих. Мені просто, я кажу, я зробила велику помилку, коли я пересадила цю орхідейку. От я вам показую, як зараз себе почуває ця орхідейка. Вона корінчиками почіпалася. От. Не буду віддирати. От я буду знімати ці листки. Це є її листки, з якими вона прийшла. Я отак роздвоюю їх і отак буду забирати. Я просто відкрию повністю шийку цієї орхідейки, щоб вона могла краще нарощувати корінці, і щоб я знімаю ще одні листочки, тому що ці верхні корінчики вже пішли. От ви бачите, як вони пішли. Вони пішли з самого вершечка. Також я забираю оці маленькі листки, які є. Всі оці листочки я забираю. Де мені не вдалося підірвати гарно листочок, я забираю щипчиками ще. Я залишу отак цих 4 листки, щоб я могла оці корінчики, які ростуть, щоб я могла помістити їх отак у ґрунт. Щоб помістити оцю кореневу у ґрунт уже, щоб вони могли гарно рости собі у ґрунті, бо їм нехватка йде. Можна було би і відрізати отак оцей стволик, який я обробляла Максимом, але ці корінчики тверді, і я поки що не буду відрізати, тому що є квітоносик, і я не буду обрізати отак оцей стволик. Потім пізніше, коли вже наросте більше коріння, І тоді буде ще одна пересадочка, тоді я геть цей стволик заберу геть. Так, а зараз я намочу цю орхідейку. Я беру півлітри води теплої. Я беру циркон. У мене отакий циркон. У мене знаходиться він у такій піпеточці. Я капаю одну каплю. Це все перемішую. І заливаю ці корінці у цю посудину. І потихеньку я хочу, щоб вони мені багато води не брала, бо тому що я хочу, щоб ці корінчики мені потихеньку розмокли і щоб я могла їх гарно укрутити у горшечок, щоб я всіх їх запхала у горшечок. Вони зараз будуть гарні, еластичні, не будуть мені тріскатися. І нехай орхідейка так постоїть 30-40 хвилин. Пройшло 30 хвилин, більше як 30 хвилин пройшло, я витягаю орхідею. Орхідея гарно промочила своє коріння. Кладу її. Так як я з цієї орхідейки зняла 5 листочків, то я хочу обробити саму шийку її. Я беру Топсін М. Є Топсін М. І я капаю пару капель і розробляю собі отаку густу масу. Гарно все перемішую, щоб була така густенька. І починаю промащувати оцей стволик. Хоча він не чорний, але листочки зняті. Зараз, коли піде от це стебло піде у посадку, і я не хочу, щоб мені, наприклад, інфекція якась почала розвиватися від того, що були зняті листки, я не хочу. І я себе сама застраховую, краще промащу топсином і залишу, щоб топсин просох. Я залишаю ще на пару годин, щоб орхідейка мені підсохла. Вона підсохне, я її ще раз покрию. Вже підсохла шийка гарно. Я два рази покривала шийку повністю топсином. І буду пробувати закладати орхідейку.
Хотіла закрутити, а зверху, а не виходить. Буду пробувати закручувати. Так, щоб мені корінчики не тріскалися. Так, і запихаю руку всередину, розтягую ці корінчики. І ще раз прокручу. І буду підтягувати так, щоб вони мені були близько біля стінок горшечка. От орхідейка сама собі стоїть. Зараз я візьму кокосове волокно. Я його трошки змочила, пооприскувала і буду закладати у серединку, туди у корінчики. Одну сторону дам і другу сторону. Закладу кокосове волокно. Кокосове волокно мені подобається. Ця орхідейка також була посаджена у кокосовому волокні. Навіть якщо воно перепріває, це кокосове волокно, орхідея, дивлюся, корінчики орхідеї дуже гарно себе поводять у тому перепрітому кокосовому волокні. Також я вибрала з цієї посадки трошки кори. Я буду цю кору повертати у цю посадку. Беру отаку оброблену кору. Дивлюся, щоб не було отаких дерев'яних, таких дерев'яшечок не було. Сама кора вийшла. Також я маю мох, мох оприскала уже. І буду давати трошки моху. Я по колу обкладаю, мох буде зберігати вологість, багато не кладу. І зараз дам після моху, дам оцю кору, яка знаходилася у цій посадці. Орхідейка, і я цю кору дам. Вона вже розроблена, вона мокра, але дам попри крайчик.
щоб вона мені не йшла до стволика. Ця вже розроблена кора. Отакі великі куски я вибираю і кладу під низ, під стволик. Отак навколо стволика я обкладаю такими великими кусками. Ця кора, яка була вже у цій посадці орхідейка, то ця кора цю всю екофлору передасть тій сухій корі і швидше адаптується орхідейка у цій посадці і запрацює кора швидше. Також у мене з цієї посадки є цеофлора. Я дам трошки отак понад крайчик. Багато не буду давати, трошки дам. Я просто вертаю у той ґрунт, в якому була ця орхідейка. І прикриваю сухим зверху. От вам покажу, яка получилась посадка. Корінчики буде видно, така повітряна. Я не утрамбовую дуже сильно цю посадку. Я хочу, щоб корінчики тут були такі повітряні. Більше, щоб було унизу багато повітря. За рахунок цього повітря, тому що корінчики ці є такі, вони були повітряні, але так як за рахунок кокосового волокна, дуже швидко корінчики привчаться до ґрунту, і я сильно не трамбувала, так як отут є. Отакі кишені повітряні, я не трамбувала і так і залишила. Отака посадка цієї орхідейки. От. Корінчиків є багато, сама орхідейка маленька. Ну, нічого, будемо надіятися, що ця орхідейка вже, вона також ростить і квітоносик, що вона почне свій ріст, почне рости. Отака в мене сьогодні була пересадка. А на цьому я буду своє відео закінчувати. Кому відео сподобалося, кому воно стало корисне, підписуйтесь на канал, ставте свої лайки, пишіть свої коментарі. А я бажаю всім мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, добробуту, Божого благословіння у кожну родину. Нехай вас всіх Бог оберігає. І будьте всі здорові, і всім вам гарного дня!